Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні я знову на заняттях по бісеру. Но ми сьогодні готуємося до Нового року. Готуємо на ялинку прикраси. Я вам зараз покажу. Ось мої дівчатка вітаються.
Да, вітаємо.
От, красуні мої.
Вітаємо вас.
Покажу зараз наші роботи.
Швыряла некрасиво.
Ой, ой. <laughs> Так, ось дивіться, з гноміками.
Так
Ось такі, дивіться, гноміки на гарбузиках. А ось, дивіться, бісер.
надо, надо такие сделать себе на Новый год, правда?
Бісер, дивіться, які вироби з бісеру.
Наташ, правда классно смотрится?
Женя, ну положи на руку этот
Лучше, чем эти коренцы.
Угу.
браслет.
Да, да.
Дивіться, браслет на руці, як гарно дивиться. А цей?
Гепнувся гномик.
А ось теж браслет, дивіться.
А нос ты
Ось так воно дивиться на ручці. От такі в нас роботи. Дивіться, дівчатка, я була іменинниця, сьогодні подарували мені подарунок.
тебе.
Танечка принесла. Дивіться, такий пакунок. Зараз подивлюсь, що це в тому ж пакунку. Так,
І то, і то?
Або це, або, ну, щось одне давай.
ось
Яке?
Ну, давай оце.
чашка з новорічним логотипом.
Ножницы есть?
О, іграшка.
Ножницы есть?
Хто це в нас, Таня? Хто це?
Нема в мене нічого.
Сніговик.
Это снеговик какой-то.
Сніговик.
Недоделанный.
Ось, да, я буду ялинку украшати, поцеплю.
Вот такую, Таня, дай тебе телефон.
І що тут ще є у нас?
Тань, вот такую.
Кому?
Не хочешь?
Не, у меня кружево я
Ну, смотри.
О,
Воно хорошо вот сюда что.
раздать надо. Не буду ничего покупать, бо все надо
намистини мені треба зелені.
Ну, то. Да у
использовать.
Ого, тут ще й конверт.
тебя там я представляю. А ты не хочешь?
Ой, конверт тут
Подарить?
Якщо можеш, дай.
є.
Давай, да.
Заклеєний, не буду відкривати.
Скільки там воно оце, тому що в мене
Правильно.
Так.
багато.
І що тут у нас?
На.
Женя, де ти ж все?
Це що у нас?
Вологі салфетки.
Ніжні квітки.
Колись, може, щось таке даси мені, а вдруг щось не буде.
Ніжні квіти, вологі салфетки. От такий я подарунок получила от
Наташ, сколько тебе?
Будем делать.
Танечки. Танечка, дякую тобі, дякую, дякую. <laughs>
Вот селянка не, не,
Машіть ручкою.
До побачення.
незалежності. Ко дню незалежності було написано, понял?
Ага.
Отак, дівчатка, дивіться.
Воно і називається незалежність.
Головне спілкування. Получила я подарунок, поспілкувалася і йдемо додому. До побачення.
До побачення.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
До